І ми не хочемо, щоб він нам був президентом, чи називався президентом, чи якось інше, так? Це основна наша вимога. Сьогодні я вам розкажу про аналіз ситуації, який відбувається сьогодні в Україні. Ми з вами йдемо, але нам не треба боятися цього. Ми з вами йдемо до чергового загострення конфлікту. Сьогодні ми маємо інформацію, що ес бе у і міліція вже їм видали зброю, їм дав наказ стріляти в разі чого і таке інше. Але я звертаюся до, до їхніх матерів, я звертаюся до їхніх дружин, до їхніх дітей зрештою. Поговоріть зі своїми чоловіками, поговоріть зі своїми синами, поговоріть зі своїми батьками. Не можна піднімати зброю проти свого народу. Не можна виконувати злочинних наказів. Не можна стріляти в безборонних людей. Але і до вас сьогодні є певні моменти. Сьогодні нібито ситуація розслабилася. І ми з вами знову ж таки розслабилися і не приходимо сюди. Нам сьогодні потрібні чоловіки в народну самооборону. Записуйтесь в народну самооборону. Нас є вже декілька сотень, але нам треба більше тих людей. В разі чого сімнадцятого числа вже нам погрожують. Будуть розправи, будуть кримінальні справи, будуть, напевно, що заходити сюди в приміщення, я думаю, бо вони вже вичерпається дія закону. Тому ми маємо бути гідно підготовлені до цього, правда? Я звертаюся до вас, що ви активніше приходили на всі акції протесту, що ви активніше підтримували наші заклики. Знаєте, я маю такий приклад. Приїхав один чоловік з Києва і каже, я відсидів на Майдані, ти знаєш, наші київляни, вони ставляться дуже просто до, до закликів. Якщо їм сказали не ходити в Кулиничі, бо це регіоналівська мережа, яка продає хліб, і вони не ходять туди і там не купляють. А якщо нашим людям сказали не ходити в епіцентр, не ходити в родинні ковбаски, ми пхаємо дулю в кишеню і кажемо, то не нас стосується, йдемо в епіцентр, йдемо в родинні ковбаски. Так не може бути. Ми не можемо так реагувати. Якщо ми пікетуємо бізнес регіоналів, вони не мають отримати нічого, тільки ту дулю з кишені. Зрозуміли люди, оце найважніше, це їх б'є. Вони від цього страждають, це найбільш дошкульніше. Вони зініціювали законопроект вже у Верховній Раді про те, щоби Судити тих, які взивають до бойкоту регіоналів, тобто закон такий ініціюють прийняття в Верховній Раді. Це їм б'є по кишені. Кожна гривня, яка заплачена в родинних ковбасках, кожна гривня, яка заплачена в Епіцентрі, це куля, яка буде в свій час стріляти по наших хлопцях. Тому зважайте на це і сумлінно до цього ставтеся. Немає кагебіста, який би над вами контролював і казав вам, іди туди чи туди. Самі совісно і свідомо до цього ставтеся. Я звертаюся до мешканців Франківська. Тут на Майдані присутні старші жінки, які добираються з районів на вечірнє віче на шосту годину. Старші жінки, які їдуть з Галицького району, Тисменицького, Богородчанського, Коломийського. Шановний Івано-Франківську, шановні мешканці міста, хіба ви вже забули, чого ми вийшли? Хіба в нас є перемога? Немає ще перемоги. Тому ми маємо показати, що тил революції, саме Бандерівський край, масово підтримує цю революцію.